Так, заїхав такий велосипедик до нас. Тотем зі Швейцарії. На швейцарський ринок зроблений. Алюмінієва рама, двохпідвіс, 26 колеса. Наріз десь метр 55, метр 70, 18 дюймів. Такий шатунчик на Shimano Acera. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на 3, 24 передачі. Шимановська касета стоїть. Оригінальне, все воно в оригіналі. Сідушка, бачите, з вентиляцією. Силіконова хороша. Винос тотем. Гріпси замінені, нові стоять, вилучка амортизаційна Suntour XCT. Крила, бачите, крило переднє, я думаю, заднє знайдемо, бо то тільки приїхало. Ми його доукомплектуємо. Дискові тормоза стоять, механіка. Магнетки шимановські. Руль навіть, бачите, тотем, все в оригіналі. Рама в дуже гарному стані. І амортизатор глушить вібрацію по тазу і позвоночнику, якщо їздити по таких дорогах польових, недобрих. Заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть, якщо ж буде цікавити.